Друзі, усім привіт! Хочу вам нагадати, що протягом червня у вас є можливість абсолютно безкоштовно активувати знижку і отримати дуже класні подарунки. Це може бути як парфумна водичка із серії Eve, називається вона Eve True, в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, вартість її на сьогодні в каталозі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Це чудовий, приємний, свіжий аромат, який ви можете отримати всього-навсього за одну гривню. А для цього вам треба розмістити замовлення за каталогом червень всього-навсього на дві тисячі двісті гривень за цінами каталогу. Також на вибір ви можете обрати туалетну водичку чоловічу із серії Full Speed в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів, яка в каталозі коштує чотириста сімдесят дев'ять гривнів. Е, називається водичка Full Speed Boss, це новинка поточного каталогу. Якщо ваше замовлення буде менше, то ви можете до свого замовлення долучити парфумну водичку Персів в об'ємі тридцять мілілітрів, всього-навсього за двадцять гривнів. До речі, вартість в каталозі її двісті дев'яносто дев'ять гривнів. Ці подарунки ви вже зможете отримати із замовленням в наступному каталозі. Протягом наступних трьох каталогів ви також будете отримувати подарунки, виконуючи нескладні умови. Для самих активних представників є можливість забрати чудову жіночу піжаму всього-навсього за сто гривнів. Для всіх новеньких представників, які протягом червневого каталогу розміщуватимуть замовлення на суму дві тисячі двісті гривень, доставочка безкоштовна.